Доброго ранку, кмітливі та розумні хлопчики і дівчатка. Запрошую вас в подорож до казкової країни. Тільки казочка наша незвична, казочка математична. А про кого вона? Відгадайте загадку. Його баба випікала, на віконці викладала. Він від баби й діда втік і у лісі швидко зник. Як ця казочка називається? Так, Колобок. Малята, а ви пам'ятаєте цю казочку? Від кого втік колобок? Так, від діда і баби. А куди він утік? Так, до лісу. Давайте його спробуємо зараз знайти.
Привіт, малята! Ви впізнали мене? Так, я веселий колобок. Мабуть, ви всі пам'ятаєте казочку про мене. Ну і добре. А давайте згадаємо, кого з тварин я зустрів по дорозі.
Кого колобок зустрів спочатку? Вірно, зайчика. Кого після зайчика? Вовка. Кого потім зустрів колобок? Так, ведмедя. А кого зустрів пізніше за всіх? Так, пізніше за всіх була лисичка. Дітки, давайте порахуємо, скільки друзів зустрілось на лісовій доріжці. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього друзів зустрілось на лісовій доріжці? Так, 5 друзів. Хто стоїть перший? Колобок. Хто стоїть другий? Вірно, зайчик. А хто стоїть третім? Так, вовчик. А ведмедик у нас який? Четвертий. Молодці, а лисичка в нас п'ята. Дітки, подивіться, у нас є геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Зелений квадрат, синій трикутник і круги. Оранжевий, жовтий, сірий маленький, сірий великий та коричневий. За допомогою цих геометричних фігур ми покажемо казку «Колобок». Дітки, де жив колобок? Вірно, у будиночку. А з яких геометричних фігур ми побудуємо будиночок? Можливо, із двох кругів? Ні, з квадрата та трикутника.
А колобок який у нас буде? Так, жовтий круг. От колобок втік із будиночка, кого він першого зустрів? Так, зайчика. Зайчик у нас буде маленький сірий круг. А потім кого зустрів? Так, вовчика. Вовчик у нас буде великий сірий круг. А після вовчика кого зустрів? Так, ведмедика, він у нас буде великий коричневим кругом. І останньою кого зустрів колобок? Лисичку. Вона в нас буде оранжевим кругом. Ось ми з вами і розповіли казочку за допомогою геометричних фігур. А зараз давайте розмістимо геометричні фігури відповідно картинці від початку казочки і до кінця. Першого колобок зустрів зайчика. Отже, ми поставимо жовтий круг, колобок і маленький сірий зайчик. А наступного, дітки, колобок зустрів вовчика. Отже, які геометричні фігури ми поставимо? Так, жовтий круг – це колобок, а великий сірий – це вовк. Молодці! Наступний був ведмедик. Отже, які геометричні фігури ми поставимо? Жовтий круг – це колобок, а великий коричневий – це ведмедик. І останньою колобок зустрів лисицю. Які геометричні фігури ми поставимо тут? Так, жовтий – це колобок, а оранжевий – це лисиця.
Малята, вам сподобалася подорож в казкову країну? В яку казку ми подорожували? Так, в казку «Колобок». А сподобалося складати казочку за допомогою геометричних фігур? Якщо так, спробуйте її скласти і розповісти своїм друзям. А відео надішліть мені, будь ласка, буду дуже чекати. Тож казкова подорож підійшла до кінця. До зустрічі, малята!